Очень много мне людей писали, которых он кинул. Это капитальные красавцы.
Шо?
Ну скажіть мені правду. Ви ж очікували, що все те, що ви побачили в минулому відео, правда? Ви ж очікували, що я реально лох, який реально обманював людей і якого реально запресували. Єдине, що я вам бажаю, це додивитися це відео до кінця, після чого, я думаю, ви почнете користуватися мозгом і почнете заробляти реально великі чесні гроші.
Сьогодні я покажу вам, наскільки люди примітивні. Я докажу вам, що коли я кажу, що я можу спокійно отак от в два кліка стати популярним, навішати людям лапші на вуха, потім цей трафік монетизувати в мільйони гривень за буквально кілька днів, як це роблять деякі персонажі, яких я не хочу називати, тому що вони не заслуговують на те, щоб упоминати їх імена. Я зроблю так, оце відео записується за тиждень, по-моєму, до того, як я це буду робити. Я зроблю так, щоб люди самі зробили мене популярним, щоб люди самі зробили так, щоб про мене дізналося багато людей в українському е- інтернеті. Я не знаю, можливо, сто тисяч переглядів ми зберемо, це, ну, досить непогано для українського контенту. І я вам докажу, е- повторюсь, наскільки люди примітивні, і це є їх головна помилка. Це єдиний отакий от тригер, який мішає людям розбагатіти, піднятися, вирости, розвинутися і так далі і тому подібне. Скоріше за все, ви дивитеся це відео вже після того, як я зробив те, про що я зараз говорю. І в чому суть? Дивіться. Покажу вам дату. Яка сьогодні дата, щоб ви собі розуміли. Сьогодні у нас... Оце, оце неважливо. Сьогодні у нас друге травня. Ну, по факту перше травня, тому що це вже опівночі. Вже по факту друге травня, але, ну, ізначально вважається перше травня, тому що це, кажу, що понеділок. Е, я покажу вам, як прогрівається Е, стадо. На жаль, я, я дуже образливе слово, і його не варто вживати, але я його буду вживати, тому що це є факт. Е, коли я кажу, що я можу спокійно зібрати сотні тисяч, а то й мільйони переглядів за нуль гривень, не особо якось е, затрачуючи на це час, то це є правда. І якщо я цього не роблю, то це не значить, що я цього не можу. І після перегляду цього відео ви в цьому впевнитеся.
Коротше, їду в офіс, потрапив у пробку. Їду в офіс, тому що завтра, коли вийде це відео, у нас виходить реліз Telegram-боту, в який інтегрований наш алгоритм buy-sell, скажімо так, індикатора. Вот. Потім буде це все перенесено в App Store, в додаток на iPhone, і будемо розвивати цю нішу в рамках Хадару і багато інших. Тому після того, як ви подивитеся це відео, обов'язково спустіться в опис і подивіться, чим ми всі отак от прекрасно займаємося.
Ми зробимо е- відео на YouTube, яке дуже хочуть побачити люди. Е- ми е- зробимо, скажімо так, покажемо і скажемо людям те, що вони хочуть дуже бачити і хочуть дуже чути, але чого не було, не буде, ну, не буде, не можна <laughs> казати, але не було і не є. І за рахунок цього, вклавши буквально там кілька годин свого часу і нуль гривень, я зберу сотні тисяч переглядів. І кожен із вас, я впевнений, мені в цьому допомогли. Я кажу допомогли, тому що це відео виходить вже після. Тобто на даний момент, понеділок, уже вівторок, другого травня, я ще цього не зробив.
Коротше, щоб ви розуміли, на яку я жертву йду, щоб вам доказати, що оці от скамери, трейдери, темщики і так далі, тому долбойоби, щоб ви розуміли, я ніколи лисим не був. Ніколи. І це буде просто піздець. До речі, носки у мене там валяються. Це буде, ну, але що не зробиш ради того, щоб <laughs> людям щось доказати, що, блядь, перестаньте хуйню дивитися за долбойобами і почніть щось робити. Це буде, ну, типу, жесть.
Але я це зроблю. І висновок, який ви маєте з цього винести, що я така людина, яка, ну, я дуже люблю гроші, але я не готовий переступити через людське просто ради того, щоб заробити грошей. Я не готовий продавати курси за двісті гривень, щоб робити з себе по, ну, посміховисько по факту. Тому що Ну, тому що я взявся за проект Хадар, за Хадар Крипто, який хочу зробити одним із, не одним, а й найкращим українським, скажімо так, криптопроектом, найкращою екосистемою родом з України. Це є проект, який потребує багато, скажімо так, розумової активності, комунікабельності, багато сил, часу і нервів.
Коротше, пацани і дівчата, виглядаю я приблизно так, страшно, незвично, тому що я такий був останній раз, коли народжувався. І то, можливо, навіть більше в мене волос було. А суть яка, це от я вам скидаю вставочки, як я підготовлююсь. Знімати будемо завтра. Потім буде пост в, інст... в Телеграм. І потім, можливо, в INSTAGRAM. Не знаю, не хочу дуже INSTAGRAM світити. Вот. І потім, не знаю, я, я б хотів, чесно кажучи, розтягнути це все на кілька серій, щоб зібрати ще більше е, людей, аудиторії. Вот. І план приблизно такий, тобто, якщо клю, клюнуть люди на уловку таку от, то, скажімо так, піде спочатку між людьми дискусія, значить перегляди і коментарі, сподіваємось, негативні, сподіваємось, багато. Потім між маленькими каналами в Телеграмі, потім середніми і, сподіваємося, великі також щось підхватять. І потім подивимося, що з цього всього вийде.
Я міг би, і повторюсь, після того, як ви передивитесь це відео, а воно вийде після того, як ми зробимо те, про що я говорю, ви, надіюсь, вже зрозумієте, що я маю десять гривень в кишені і так чи інакше вирвався із тої бідності, в якій я був, тому що я вчився, робив висновки своїх помилок, ріс і розвивався далі. І чому це не можете зробити ви? Можете, дуже легко можете. Якщо перестанете дивитися клоунів в інтернеті, які ціль яких просто заробити на вас бабки.
Коротше, е- тільки що дознімав оцю от <laughs> хрень, яку ви бачили в минулому відео. І знаєте, чому прикол? А більшість людей зрадіє тому, що почули, тому що вони саме це й хотіли почути. Люди невдахи по життю, вони дуже люблять, коли е, вони чекають твій провал. Ви маєте це зрозуміти, вони чекають твій провал, щоб ти провалився, проїбався, і вони радіють. Хтось тебе підтримує, але навіть ці люди радіють. Тому що невдаха любить, коли от він сам нічого не може зробити, але він любить, коли той, хто що вже зробив, щось, ну, проїбався, втратив все. От йому отак, блядь, в нього в голові, сука, ну, блядь, от підарас, так йому й треба. От таке життя, розумієте? Тому я будую Хадар,
Я хочу мільярд, десять мільярдів, ну, бажано сто мільярдів доларів отримати завдяки цьому, в тому числі проєкті. Я знаю, що ми це зробимо, я знаю, що люди, які в це вірять, теж зароблять багато грошей, тому що то, що ми будуємо, це розйобка. От на що я готовий ради того, щоб показати, доказати людям, що я знаю, як ними маніпулювати, я це можу спокійно робити. Але для чого? Якщо можна нормальний, чесний проєкт робити, великий, з великими перспективами, великими грошима. Ось така інфа. Ідемо далі. Це невеликі бабки, це ще копійки по факту, але більше за цілями цих людей не стоїть нічого. Вони не прагнуть, як я, побудувати велику компанію, чесно, в, в сложній ніші, будучи з села і так далі, і тому подібне. Вони показують вам те, що ви хочете побачити, і продають вам просто воздух або воду. Тому я почав із самого початку, я пропав на тиждень із соціальних мереж, чого я не робив за рік ні разу. Після чого я зню провокуючий контент, який люди самі рознесуть по ком'юніті. Спочатку вони будуть сміятись, тому що я їм покажу те, що вони хочуть побачити, і скажу те, що вони хочуть почути. Три дні вони будуть сміятись, будуть обсирати, за рахунок цього відео стане ще популярнішим. Після цього вийде це відео. І деякі з людей його побачать. Хтось скаже, що це монтаж, фотошоп, туди-сюди, п'ятдесят, але це не монтаж, це є факт. Те, що перше, ну нехай би друге травня у нас є. Тут на цьому годиннику показує час чи ні, тут дати немає. Але не суть. Суть у тому, що після перегляду цього відео ви зрозумієте, що якщо я сказав, що я заробляю на трейдингу, то я це роблю. Якщо я сказав, що моє ком'юніті закрите от найкраще, то це так і є. Якщо я сказав, що я спокійно можу щось зробити, то це так і є. Я не та людина, яка просто говорить. Кожне моє слово можна підкріпити фактом. Розумієте? Я ніколи собі не дозволю казати, що я заробляю не на людях, а потім через два дні почну продавати курси, тому що гроші закінчаться і так далі, і тому подібне. Я трошки більше, ніж про гроші, хоча я їх, ну, досить непогано люблю, тому що, як казав Рокфеллер, якщо єдина ціль у тебе буде заробити гроші, ти їх ніколи не заробиш. Я сподіваюся, що ви подивитеся це відео, от яке я зараз знімаю, і зрозумієте, що е, Да, люди примітивні, да, ними легко керувати, да, їх можна заставити робити будь-що, що ти хочеш, да, більшість з них тупа, але не треба втрачати от надію і віру в, лю- в людей, тому що зроби класний продукт, зроби круту компанію, зроби крутий маркетинг, покажи людям, що вони отримають, коли будуть працювати і користуватись твоїм продуктом. І все буде добре, не треба спускатись до рівня найобу, кидалова і так далі і тому подібне. В жодній ситуації.
Але не треба забувати і про те, що люди е, просто настільки тупі, їм настільки внушили, що е, гроші падуть з неба, що, наприклад, якщо брати той проект, який я робив бешкетник, то е, людина туди заходила, вона думала, що вона отримає реальну якусь схему, де вона от просто нічого не буде робити і в неї просто будуть капати гроші. Ця людина не винна в тому, що вона так думала. Їй це внушили, оці от скамери, оці от біномщики і так далі і тому подібне. Їй внушили, що таке реально буває, що нічого не треба робити, і ти, от є реально, їм внушили, що є реально схема, де ти просто, от, типа, ніхуя не робиш і заробляєш бабки. Такого не існує. І коли нормальна людина туди заходила, вона знала, я виконую це завдання, отримаю гроші, перейду на другий рівень, на третій, четвертий, п'ятий, шостий і буду отак от працювати, приносити вигоду і мені, і собі, і всім навколо. Коли заходив лох, він бачив, що, оказується, життя не таке, як йому скамер намалював. Той от, от трейдор, трейдор, який потім учить всіх жити і курси продає. Що життя не таке, оказується, треба щось робити, оказується, ну, універсальної схеми не буває. І в цьому і проблема цих людей. В цьому і проблема, і вони ніколи не зміняться і ніколи не почнуть заробляти реальні гроші.
Я надіюсь, це відео буде для вас уроком, що якщо людина, от, наприклад, розоблачення мого проекту було проплачене, зроблене, безфактове. Якщо людина один раз проїбалась, то вона проїбеться і другий раз. Якщо я тоді казав, що нічого е, противозаконного або е, я не роблю і кидаловом людей я не займаюся, то значить так і є. І ось вам доказ того, що якби я хотів, я б спокійно став популярним, продавав би курси, позорився б і так далі і тому подібне. Але ні, я хочу збудувати величезну компанію з крутим продуктом, з крутими продуктами, величезну круту екосистему HADAR. І, і якщо я не з багатої сім'ї, у мене немає поки що зв'язків і е, мільярдів доларів, щоб одразу всім заплатити, то це не значить, що я це не зроблю.
І то, що я вам говорив на протязі цього відео, і то, що сталося, станеться. А в майбутньому, в плані популярності локальної, прямий тому доказ. Є люди, які говорять, а є люди, які говорять і роблять. І ви маєте розуміти різницю між цими людьми. Так, люба ніша знищена, тому що інфоцигани прийшли, прийшли пусті люди, прийшли скамери. В такому важко працювати, особливо коли ти в Україні, коли тут немає жодного спеціаліста достойного і так далі, тому подібне. Але ми це збудуємо. І під кінець хочу вам сказати, що не тільки гроші важливі у цьому житті, що важливо, як ти їх заробив. Проти жодного скамера нічого я не маю, нікого засирати і називати імена я не буду, кожен зрозумів на протязі цього випуску, що, де, про кого і звідки говорилося. Імена я називати не буду, не хочу кожного, то є справа. Мене заділо лише одне, що якщо пацани не можуть вивести самі, то навіщо вивозити за рахунок чужого імені? Я будував свою репутацію бездоганно не один день. Я відмовляв у багатьох проектах, в яких мені пропонували величезні гроші, лише тому, що репутація набагато цінніша, ніж гроші. А люди попросила, попросирали репутацію, попройобували. І замість того, щоб її виправляти, зібрали знову бидло тупе за рахунок чужих імен і почали робити те саме. Тому мотайте на ус. Якби я хотів зібрати сто тисяч долбойобів у себе в спільнотах, я б це вже давно зробив, і ви бачите, що я це можу зробити. Але мені потрібні дорослі, адекватні, багаті, серйозні люди. Мені школота безперспективна нахуй не впала. Вибачайте за мат, але просто це от факт. Тому така ситуація. Я сподіваюся, що я вас не розчарував цим відео. І а, минуле відео, яке ще не вийшло, яке ще тільки в голові, а, ви його переглянете, зрозумієте весь сенс і побачите, як працює цей світ. Все, коли ти знаєш, як це робиться, все можна зробити. І коли я казав, що я заробляю великі гроші, значить це є факт, це є не придумано. Ви ж бачите, що я це можу зробити. Але для чого? Гроші – це лише гроші. Якщо у тебе немає великої цілі, вони не мають сенсу. Тому така ситуація.
Тепер давайте під кінець зробимо з вами невеличкий висновок. Чому під кінець? Тому що я впевнений на дев'ятсот відсотків, що більшість людей не додивилися до цього моменту, навіть не то, що більшість, а дев'яносто дев'ять відсотків людей. Інакше у світі було б дев'яносто дев'ять відсотків багатих людей, а не один відсоток. І то навіть не один, а нуль один. Дивіться, ізначально був план зробити у всіх соцмережах сто тисяч переглядів. Зібрав я плюс-мінус там половину, там тридцять-сорок до п'ятдесят тисяч переглядів. І то без бажання, такого прям сверхъестественного. Тому що на момент, коли я вже хотів випускати то відео, я зрозумів, що все рівно люди будуть дурними, люди будуть тупими, людям будуть внушати різну херню, тому що так влаштований світ. Але все-таки я, ну, задіяв цей план, так зробив, і вирішив випустити. З цим понятно. Тепер з приводу грошей. Дивіться, я вам відкрию таку істину. Гроші заробляються лише тоді, коли ти щось віддаєш. Ти або маєш віддавати час і фізичний труд, трудитися фізично, або ти маєш віддавати гроші, ти маєш ризикувати грошима. Як це влаштовано? Тобто, якщо там в теплицях ми працювали з дитинства, там ти тратиш час і тратиш фі-, ну, здоров'я своє, фізичну роботу. І за це получаєш гроші. Невеликі гроші, але получаєш. Неважливо, получаєш, получаєш, да, все супер. Якщо брати ринок інвестицій, фінансовий сектор, якщо брати е, крипту і так далі і тому подібне, ти не тратиш, е, ти тратиш той же час, тому що час всюди потрібно тратити, але замість фізичного здоров'я ти тратиш гроші. І погодьтеся, це набагато круче, ніж тратити своє здоров'я і в сорок років бути вже старим. <laughs> Вот. Тому що я за той образ життя, коли ти живеш, радієш, займаєшся своїми справами, розвиваєшся і, скажімо так, не просто тупо працюєш, тратиш здоров'я і так далі і тому подібне. Не тільки ти, та й твоя сім'я. Тому я вибрав для себе фінансовий сектор. Як влаштований фінансовий сектор? Підведемо з вами такі підсумки невеликі. Тут завжди треба ризикувати. Тобто, наприклад, наш проект HADAR, який от вийде це відео, опускаєшся вниз, там буде наш перший продукт у рамках Хадару, це торговий робот, тобто не торговий робот, а індикатор, там, який е, інтегровано в Telegram-бот, а потім буде інтегровано в веб-додаток. Там він буде коштувати п'ятдесят ейч ді ар, потім сто ейч ді ар і так далі, тому подібне. Будуть різні підписки, за рахунок цього екосистема і HADAR, в принципі, буде рости. Ось, і все буде, скажімо так, рости, розвиватися, все буде круто.
Тут є один мінус, тобто тобі не треба важко працювати, тобі не треба вивчати ай ті блокчейн сектор, як це роблю я, тобі не треба знаходити людей, тобі не треба будувати велику екосистему, велику компанію, але тобі треба ризикнути. Тобто, якщо ти, наприклад, береш тисячу доларів, там, тисячу доларів це невеликі гроші, це там, ну, маленькі гроші, це там, ну, тисячу доларів. Ну, нехай би це, щоб не рахувати, це от стільки, тисячу доларів. Якщо ти раху-, розраховуєш, що ти заробиш через там два місяці десять тисяч доларів, ні, цей проект не для тебе. У нас є конкретний план на чотири роки. За чотири роки ми хочемо довести токен до п'яти доларів. Побудувати гаманець, декс-біржу, випустити там певні продукти, про які вам знати не потрібно, але е, які будуть приносити там вплоть до десятків мільйонів доларів в місяць. Це факт, це вже все прораховано, план прописаний, все проаналізовано, реалізовано і так далі, тому подібне. Екосистема HADAR функціонувати буде так, що чим більше у тебе токенів, тим більше дивідендних доходів ти будеш отримувати. Тому і крипта, і в тому числі наш проект HADAR – це про ризик. Ти не тратиш, повторюсь, час, нерви, сили, багато чого, але ти тратиш гроші. І ти, можливо, втратиш їх. Ніхто тобі нічого не гарантує. Я б обманював людей, якби я казав, що ми все зробимо з три тисячі відсотків. Ні. Ми прикладемо максимум зусиль, ми прикладемо, зробимо все, що залежить від нас, щоб побудувати крутий продукт родом з України. І наші ідеї, наш, я вам, це, то, що я вам гарантую, це те, що наші ідеї, наші продукти, вони прям інноваційні, тому що ми придумали механізм, який буде дозволяти інтегрувати наш, ну, наш механізм весь в платіжній системі супермаркетів, там, банків, любої, коротше, системи, де треба приймати платежі в крипті, моментальні. От HADAR Pool – це буде та система. Тому коли ми це реалізуємо і залучимо хоча б мільйон користувачів, то я думаю, що, ну, в мене вже буде мільйонів сто доларів. Вот, за рахунок того, що свої токени я не збираюсь продавати. Тому основна ціль, я думаю, людини не купити токен і продати в десять разів дорожче, а зосередити в своїх руках якомога більше токенів. Тому така е- тема. Я надіюсь, відео вам було корисне. Я надіюсь, що таке фінансовий ринок ви зрозуміли. Е- я надіюсь, ви зрозуміли, що маніпулювати людьми я вмію, і якби я хотів заробляти на лохах, я б це спокійно робив. Е- але, ну, це не, не тільки е, от, гроші мені потрібні. Вот. Надіюсь, висновки для себе правильні ви зробите, рішення для себе правильні ви приймете, не просерете своє життя впусту, а проживете його, в принципі, так, як хочете. Не так, як треба, а так, як хочете. Отака інфа. Заробляйте і, як завжди, удачі, успіху і прибутку.